Викрадення лідера сумського "Удару" Сергія Лихмана політичне. У цьому впевнена родина чоловіка. Дружина наголошує, міліція гальмує слідство саме з цих причин. У соратників чоловіка є фотографії злочинців, тож їх дивує, що правоохоронці досі не склали фотороботи. Силовики ж наголошують, відпрацьовують всі версії. Втім, свіжої інформації поки не мають. Далі детальніше.
Родина зниклого лідера сумського "Удару" Сергія Лихмана впевнена, це замовне викрадення, пов'язане виключно з політикою. Інші версії тут навіть не розглядають, бо виглядають вони, мовляв, непереконливо. Правоохоронці ж, на думку дружини Сергія, чоловіка шукають недостатньо активно і саме з цих причин.
Милиция говорит: ищем, ищем, но за это время не нашли ни машины, ничего, полного, вообще нету даже ни фоторобота. Они только обещают, что мы работаем, мы работаем, но такое ощущение, что их просто тормозят, не дают работать, не дают искать. Все связано, я считаю, что с политической деятельностью. Кому-то он помешал, кто-то хотел его убрать, ну и свои там какие-то цели имел.
Як доказ, зухвале викрадення Сергія сталося серед білого дня. Нападники діяли професійно і не кваплячись. Не злякали їх навіть свідки, які встигли сфотографувати злочинців.
Есть фотографии тех людей, которые выкрали Сергея Лыхмана. Да, мы уже говорим «выкрали», потому что он не просто исчез, не где-то там задержался и отдыхает, а действительно его украли. Просим наших лидеров Виталия Кличко и Петра Порошенко, чтобы они обратили больше внимания на проблему исчезновения Сергея Лыхмана.
Міліція ж на коментарі не надто щедра. Мовляв, таємниця слідства. Свіжої інформації за останній тиждень у правоохоронців не з'явилося. Як уже запевняли раніше, відпрацьовують всі версії. Втім, основною й досі вважають чорну бухгалтерію, знайдену у Червоному селі в кінці березня.
У нас є інформація, що підходили і були спроби домовитись із Сергієм по відношенню до цієї документації. Ви знаєте, що та документація мала там і певний якийсь компрометуючий характер для деяких керівників.
Партія "Удар" за будь-яку інформацію, що допоможе слідству, готова щедро платити 50 тисяч доларів.
У нас є інформація, що підходили.
Якщо ви знаєте щось важливе про викрадення чоловіка, звертайтесь у штаб цієї політичної сили або у міліцію. Анонімність гарантують. Нагадаємо, Сергій Лихман зник 18 травня поблизу власного будинку. Максим Едер, Антон Загайко. На часі новини.